Зараз ми виїхали до Німеччини і Швейцарії для серії благодійних концертів. Я Борис Захаров, директор фонду "Людина і право". Ми з перших днів повномасштабного вторгнення займаємося допомогою Збройним силам України, а також цивільним постраждалим від війни. І зараз у моєї дружини Марини Захарової, Марініти, концерти разом з Орханом Агабейлі в Берліні тут, в Панді. Вони вже вдруге виступають в цьому залі. Потім в Дюссельдорфі, у Франкфурті на Майні, у Ханау і далі у Цюрихському університеті ETH, Вища технологічна школа Швейцарії. У них табір в горах, і вони запросили Марініту, щоб вона там виступила. А ми поєднуємо взагалі приємне з корисним. Ми під час наших концертів збираємо кошти на армію, а також на цивільних постраждалих від війни. І в Дюссельдорфі, у Франкфурті і в Ханау у нас за сприяння Міжнародного фонду відродження і за сприяння нашого фонду "Людина і право" також відбудуться презентації коаліції T4P, тобто Tribunal for Putin. Це коаліція громадських організацій, ініціатива міжнародна громадських організацій щодо притягнення воєнних злочинців, які скоюють в Україні злочини проти людяності, воєнні злочини і злочин геноциду, а притягнення їх до відповідальності відповідно до статуту Міжнародного кримінального суду. Ця коаліція документує факти злочинів, веде базу і робить кваліфікацію цих злочинів і доповідає про це в інтервенціях Міжнародному кримінальному суду, обґрунтовуючи, що ці злочини порушують статут Міжнародного кримінального суду і відповідно, ну, відповідають статтям статуту Міжнародного кримінального суду і, відповідно, злочинці мають бути притягнуті до відповідальності, а жертви мають отримати компенсацію. Ну, поки що з компенсаціями дуже важко, тому що заарештовані активи Росії ще не переадресували на компенсацію жертвам за воєнні злочини.
Жертвам воєнних злочинів. Але поки що відбуваються різноманітні процеси, опробовуються процедури, як це робити, створюються фонди, з яких вже невдовзі почнуть компенсувати жертвам злочинів, які вже розкриті і доведено, що це жертва злочину. Причому починати будуть швидше за все з сексуального насильства, з компенсації жертвам сексуального насильства під час цієї війни. От. Ну, можу ще сказати, що в базі ініціативи Tribunal for Putin 80 тисяч епізодів. Ну, ми розуміємо, що це тільки початок, так би мовити, тому що насправді злочинів ще набагато більше. Так, я часто буваю на фронті, а хіба що останнім часом цивільних намагаються не пускати на нуль. Раніше я постійно їздив на нуль, а зараз цивільних не пускають ближче до нуля, тому що там дуже багато дронів. І, в принципі, навели певний порядок з відвідуванням фронту, тож туди набагато важче вибиратися, тому доводиться привозити все в якісь точки трішечки ближче від нуля до штабів і так далі. Але я постійно спілкуюся і з військовими, і з офіцерами, тобто від солдатів і майже до вищого командування. Ситуація, кажуть, контрольована, ніхто якби не панікує і здаватися ніхто, і здавати нічого не збирається. При цьому є певні складнощі з тим, що дійсно погана ситуація з тим, що немає мало ротацій і немає взагалі перспективи тим, хто воює вже понад 2 роки, демобілізуватися. Це, на жаль, не дуже мотивує людей, які постійно знаходяться в такій ситуації, не бачать свої сім'ї. І цю ситуацію, безумовно, треба змінювати, але прийнятий мобілізаційний закон не передбачає таких моментів, як демобілізація. І при цьому мобілізація у нас теж не мотивуюча. Тобто я достатньо критично ставлюся до того, як все це відбувається зараз в Україні. Плюс це створює серйозні корупційні, оцей закон створює серйозні корупційні ризики.
Тому я вважаю взагалі, що для українців найбільша цінність – це свобода. Це навіть не життя, як у нас в Конституції записано, що найвища конституційна цінність у нас життя та здоров'я громадян. Ні. Для нас найвища цінність – це свобода. Це в українському менталітеті так. Люди готові жертвувати життя заради свободи. Але оскільки шлях до армії в один кінець, є така приказка навіть, з ЗСУ є три путя – 200, 300 і стаття. Тобто або тебе вб'ють, або ти будеш важко поранений і не зможеш продовжувати службу, або підеш в СЗЧ, своєвільне залишення частини. Третього шляху виходу звідти, ну, четвертий, чесно кажучи, є, це полон, але ми навіть про це і говорити не будемо. Так? Тобто, от така безвихідь, це не мотивує військових абсолютно. Якщо б зробили інакше законодавство, якщо б можна було укладати контракти на певний час, причому навіть для тих, хто не підлягає мобілізації, але може піти послужити, наприклад, півроку, так? Я вважаю, що багато хто пішов би. Також пільги, також гарантійний внесок перед тим, як військовий пішов, щоб він точно знав, що якщо з ним щось станеться, то його сім'я отримає кошти. Обов'язково, наприклад, для зниклих безвісти, щоб сім'я через певний час отримала половину суми, як за загиблого, а через якийсь час вже і повну суму, тому що навіть якщо він знайдеться десь в полоні, а у нас такі випадки навіть були, тому що ми займаємося і зниклими безвісти, так? Знаходили людей, які зникли безвісти, потім в полоні в російських тюрмах. Якщо б була така гарантія, то багато хто захотів би йти. Ну і теж мотивація велика – це гроші. То треба було б знайти кошти на те, щоб підняти військам зарплатню. І можна якось розбити. Тобто ті, хто штурмовики, і ті, хто постійно щодня ризикує своїм життям, там, сили спеціальних операцій і так далі, вони мають отримувати не 120 тисяч, не там зарплату плюс 100 тисяч, так? А вони мали б отримувати набагато більшу зарплатню. Вдвічі, втричі більше. Це було б справедливо.
От, однак у нас законодавство таким, законодавець у нас пішов іншим шляхом. Це неприємно. І через це суспільство, по-перше, роздерте, тому що інтереси різні. У тих, хто воює, одні інтереси, у інших інтереси не мобілізуватися. Причому дуже часто це люди, які в перші дні війни хотіли йти, їх не взяли, а зараз вони бігають від ТЦК. Як це пояснити? Пояснити дуже просто. Немає мотивації. Вона зникла через поведінку влади. І оцю поведінку влади треба змінювати. Так, в Харкові я буваю дуже часто. <clears throat> Харків, на жаль, піддається постійним бомбардуванням і балістикою С-300, С-400, і кабами, і шахедами. Ну, харків'яни дуже загартовані. Дуже часто спостерігаєш картину, як працюють прекрасно ресторани прямо під час обстрілу, під час тривог, десь вибухи на фоні. В той же час там сидить людина, п'є просеко, їсть яйця пашот з авокадо, а на дитячому майданчику гуляють мами з дітьми. Ну, на мій погляд, це теж неправильно. Харків – це велика військова база. І насправді героїзм – це добре, але цивільні, які не мають місії в Харкові, я вважаю, що з гуманітарних міркувань було б добре, якщо б вони територію Харкова покинули. Принаймні, я щомісяця буваю в Харкові, але я своїх дітей туди ніколи не беру. Я не хотів би, щоб вони стали випадковими жертвами цих випадковими жертвами невибіркового ведення вогню, тому що Харків просто знищують. Знищують цивільну інфраструктуру, бомблять, як ми знаємо, житлові будинки і торгівельні центри і так далі. І це просто як каміння з неба може потрапити хто завгодно під них. І я вважаю, що не треба заважати військовим, і треба, ну, принаймні, так би мовити, слабкій частині цивільного населення залишати такі місця і виїжджати в глибину країни або за кордон. <clears throat> Але Харків тримається. Щодо Харкова у військових є Тверда упевненість у тому, що він буде захищений, в тому, що ворог не просунеться ближче до Харкова. І, ну, про там взяття Харкова взагалі мова на даний момент не може йти. Але для Харкова, для того, щоб захистити цивільне населення Харкова, дуже актуальним є питання використання західної зброї для ударів по території Росії. Тому що оці всі установки С-300, С-400, балістика, вони знаходяться достатньо близько від кордону, і їх можна знищувати, ну, наприклад, ATACMS ракетами і так далі. Також можна силами протиповітряної оборони західною зброєю знищувати літаки, які піднімаються в небо для запуску кабів по Харкову. Тому дуже актуальним є використання західної зброї для ударів по території Росії. І для мене абсолютно незрозуміло і неприйнятна позиція тих політиків західних, які виступають проти цього і побоюються ескалації. Чого вже тут побоюватися? Вже нема чого боятися, вже страху не може бути, тому що всі червоні лінії перетнуті, окрім, може, використання ядерної зброї, але якщо ми будемо увесь час боятися ядерної зброї, цей ядерний шантаж тільки буде використовуватися проти нас. Нам нема чого боятися, ми мусимо захищати себе, захищати свої домівки, захищати своїх дітей і використовувати для цього всі наявні засоби. Харківська правозахисна група отримала премію. Якраз мій батько і директор Харківської правозахисної групи був в Кьольні минулої неділі і отримав премію Лева Копелева, яка надана народу України. Премія за права людини і сприяння миру, яка дана народу України в особі Тайри, братів Кличків і Харківської правозахисної групи. Це дуже приємно. Перед тим мій батько був номінантом на премію Вацлава Гавела, увійшов до шорт-ліст, і всі, хто увійшли до шорт-ліста, отримали частину цієї премії. І він її витратив на те, щоб катованих жертв катувань цивільних, які повернулися з деокупованих територій, яким повидирали всі зуби під час катувань, на те, щоб їм поставити імпланти, протези і так далі.
Більша частина премії пішла на це. Ну, плюс на забезпечення лікарні безперебійним джерелом енергії. От так була витрачена ця частина премії Вацлава Гавела. А перед тим, у 22-му році, Міжнародний меморіал отримав третину премії Нобелевської премії миру, і половина цієї премії була перерахована в фонд «Людина і право» для допомоги жертвам, цивільним жертвам війни, сім'ям загиблих цивільних під час цієї війни. І ми надаємо таку підтримку цим сім'ям, які втратили одного з членів сім'ї.